З 23 по 26 квітня з підрозділами 36-ї окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил України пройшли батальйонно-тактичні навчання. Під час них військовослужбовці охороняли важливі державні об'єкти, гірські перевали, організовували патрулювання в зоні відповідальності та знищували організовані банди формувань. За навчаннями спостерігали військові керівники Генерального штабу та Вітчизняного флоту Збройних сил України. Спостерігали за ходом навчань кореспонденти Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України.
У перший день навчань підрозділи окремої бригади берегової оборони були приведені у бойову готовність. Згідно наказу командування була створена батальйонна тактична група у складі гірсько-піхотного батальйону, танкового розвідувального, інженерно-саперного, медичного взводів, а також відділення радіоелектронної боротьби. Згідно рішення командира батальйону майора Юрія Головащенка, підрозділи здійснили марш до Ангарського полігону. Під час руху механіки-водії на штатній бойовій техніці пересувалися у складі колони, розгорталися у бойові порядки. Маршрут протягався через лісову та гірську місцевість. Вже на полігоні матроси і офіцери бригади приступили до облаштування базового табору батальйонної тактичної групи у передгір'ї Долгоруківської яйли, а також створення системи його охорони та оборони. Ранком 26 квітня групою радіоелектронної боротьби було виявлено роботу засобів зв'язку незаконного збройного формування. Силами військовослужбовців розвідвзводу демасковано базовий табір бойовиків з поселенням близько 100 чоловік. Рішенням командира батальйону тактичної групи за допомогою мінометної батареї було знищено склад боєприпасів і мінометну секцію бойовиків. За легендою, противник, зосередившись, вийшов з-під вогню. Але за невеликий проміжок часу розвіддозором було виявлено автомобіль, що пересувався з озброєними людьми. Оперативно перша гірсько-піхотна рота здійснила висування в напрямок противника, витісняючи його у район Долгоруковської яли. У цей час друга рота, реалізувавши обхід, завдала неочікуваного удару з флангу.
Склад першої гірсько-піхотної роти атакою сходу мав розгорнутись та в напрямку Зарічне, гора Каланбаїр знищити підрозділи незаконних збройних формувань. Друга гірсько-піхотна рота з розвідувальним взводом в складі підрозділу обхідного загону мала зайти з флангу та знищити розосереджені бандформування.
Слід зазначити, що тут справжній професіоналізм продемонстрували механіки-водії БМП-2. Вони вправно керували бойовими машинами на гірських схилах, витримуючи вказану швидкість та дистанцію.
Бойовими тактичними ученнями батальйону. Понравилось. Піднімались на плато гори.
Тяжко було піднімати. Ну, БМП-2 машина така, що їй легко підніматися.
На цьому складності не закінчуються. По дорозі дозор виявляє безвідказні гармати. Колона, перешикувавшись у бойовий порядок, і провела обстріл противника. Тут впевнено діяли механіки, навідники та командири бойових машин. Переслідування продовжувалося. Під час руху по ялі водії зустрілися з природними перешкодами. Це змусило їх скорочувати дистанцію між машинами. З метою недопущення втрат техніки командир роти прийняв рішення спішити особовий склад. Десантування проходило злагоджено, військовослужбовці відпрацьовували тактичні дії зі стрілецькою зброєю під прикриттям БМП-2 та знищили групу бойовиків. У командуванні флоту зазначають, що дані навчання дали змогу оцінити дії командирів, злагодженість, швидкість реагування підрозділів і перевірити готовність бойової техніки. Загалом оцінка добре.